Так, чи все-таки ж нехай воно буде. Потихоньку будемо переходити. Так, тут запускаємо. Тут також запускаємо, тут також запускаємо. Так, там все є. Шестерні зараз трохи присядуть, ну то таке. І зарядні станції тоді, да? Ну-ка, якщо ми зарядну станцію, да, ставимо ось так от. Звісно, це тільки на 2. Ну, хоча б щось. Там уже десь ще. О! Ось ще одна зарядна станція буде. Нормально. Такими підходами понаходимо, де їх порозставляти. Так, добре. Тут що у нас позаливалось? Нам потрібен метал, тому включаємо. Так, ця будівля не з'єднана шляхами. Тепер з'єднана шляхами. Так, це він оце повибирає. Нам потрібен тут тоді шахту. Ні, шахту ми можемо будувати ось. Тільки треба відкачати цю воду або її відвести. Що ми можемо зробити? Тут доволі таки глибоко і далеко. Так, по-перше, нам тут треба буде побудувати трубомобіль. Так, за якою схемою ми тут це все будемо будувати? Так, у нас туди, значить, трубомобіль, напевно, тут буде стояти. Вертикально до нього підключаємо. Так, далі. Напевно, підемо самим простим шляхом. Це ми отак от його зараз прокладемо. Так. І тунелем отут його Кудись виведемо. Так, ну-ка, альт. Так, нам тоді його треба буде добудувати до цього моменту. Це на паузі. Так, знову альтну. Так, і це ми до куди доходимо? Так, це прибираємо. Тут робимо вибухівку. Ні, нам не треба таку велику. Нам всього лише таку. Так, знову ще нижче, ще нижче. Оце ми прибираємо. Так, от, ось так, да. Потім йдемо турбомобілями. Так, ось так ось. Що тут у нас ще якось сюди ж вийти треба буде. Так. Може, ми просто тут зараз поставимо його. Звісно, не саме оптимальне рішення буде по чомусь, но також підійде. І я просто поріжу це вже на дві частини. По-любому, ну як його, рідко по статистиці Ютуба хтось додивиться до цієї славної хвилини. Так, що мені треба? Мені якось сьогодні треба тут розмістити. Так, і тут воно, напевно, піде ось так от. Що так, що так. Одним словом, так, і тут оці ми. Тоді ми оце можемо прибрати, поставити. А, нехай тут буде вже. Дінь-дінь. І тут ми. Тільки погано, що ми пішли з того боку. Так, тоді ми зараз ось так от робимо. Вони добудують все, що зможуть. Так, це не треба. Так, як нам тоді його поспускати? Будівельникам. Я ж знаю, що вони такі противні. Так, значить, їжа, о. Харчові ці комбінати. Непогана така річ.
Тому жити з ними гарно. Так, зараз вони там добудують. А мені не пропустити таймінги. В нашому житті таймінги — це все. Так, тоді повертаємось до цього. Так, тут ми що? Угу. Це якраз той момент, коли я тут все гарно знищував. Так. Що далі? Так, 5 на 5. Платформа це есть. Я по краям ставив. Так, а ну-ка. Ну, нехай так. Нам тоді треба тут, тоді, що ми робимо? Цей так. Цей так. Тут ми йдемо ось так. Що тут уже не можемо додавати? Ні, не можемо. Так, тут, значить, в цей бік йдемо. Можемо собі. Чудесно, промахнулися. Ми промахнулися. Отже, що нам треба? Це все знищувати. Так, да. Це також. Так, будуємо знову. Так, це ми ось так. Так, нам тоді тут трошки сюди. Тут. Та блін. Зараз центр ще камери знайду. Так, це сюди тоді. Ну, хоча б отак от. Так. Ну. Так, тоді тут ми ліпше тоді в такому стрілочками порозкладаємо. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно тоді отуто.
Так, ну-ка. Нам не треба тут цей і цей. По суті, нам потрібний. Так, де ці підташки? Цей і оцей. А ну-ка. Так. Що ми будуємо звідсіля? Будуємо ось так. Так, щось у нас не того. Хоч і мало бути того. З нами одного клаптика не вистачає. А ми можемо цей клаптик тоді. Так. Як тоді його позначити? Ми можемо ось так от позначити. Спуститися. Він не позначається. Чудесно. Буде весело. Буде весело і цікаво його будувати. Тобто. Ладно, так, це стінка. Раз, два. Назад. Так, це отут, ось тут. Нам треба ось так піднятися. І тоді у нас отут все будується. Так. Тут ми збудували. Так, запроєктували, скажімо так. Ага. Тобто нам ще треба сюди дістатися. Так, це можна підірвати. Так, їжа, вода трохи набирається, це вже гарно. Так. Що тут, напевно, ми це все замінимо. Чи не будемо? Ладно, не будемо. Так, повертаємо, напевно, все-таки ж в цьому варіанті Як було. Ось поставимо платформу. Звісно, тут багато матеріалу. Та таки немало, однако. Перебудовувати його теж не весело буде. Як за тобою злазити? Ефективно, раціонально. Так. Там просто металу стільки. І гріх його не забрати. Так, тепер сходинки. Давайте дочекаємось, коли вони добудують. І подивимось, чи вони зможуть його забрати. А ну, давайте ще трохи. Там у нас есть 90. Добудувати давайте. Зараз день пройде. І у нас буде добудована ця платформа металева. Так, землі у нас багато, да? І працює цей. Так, у нас один є бобер. А, ні. Це не звідкиля. А. Тобто все ми прибираємо, це у нас об'єкт далеко. Коротше, одним словом, вони щось прибирають. А почекаємо і подивимось, що вони тут добудували чи ні. О. Так, у нас тут доріжка, тут доріжка, тут доріжка. Так, це у нас докуда вже? Ще трішки. Ще трішки, ще трішки. Нам треба, одним словом, тут прибрати і тут теж не висаджувати. Так, баклажани. Вони їх просто не збирають.
Давайте пріоритет позбирати. Так, що тут? Кукуруза чи баклажан? Соєвий боб. Як він тут не дорожче? І це у нас баклажани. І, значить, у нас баклажан. Треба терміново позбирати. Так, яка, до речі, тут зараз 30%, як зазвичай. Ну, ви позбираєте, ладно. Тобто все ми зібрати не можемо, то зібрали. Ну, просто чудесно, що тут? Колоди металеві. Якось дістанемось. Так, це є, отже, це ми не можемо. Це таки ж будуємо. Це ми побудували. Тут нам треба тоді так. Подвійний. Блін, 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 ладно. Що так, що так воно не виходить. Так. Поворотів багато треба зробити. Чи да? Ні, треба. Треба і ще тут. Потім просто його залишимо та і все. Мала. Багата. Ага. Все-таки ж він. Так, сюди. І сюди. Все. Добудують, заберуть. Так, ще 8 хвилин часу. Так, тут у нас осушення пішло, це добре. Тут вода на відкачуємо. Тобто нам, умовно кажучи, ще можна одного Поставити мало не буде. Так, давайте тут робити, що бобри, ці боти самі себе збирають. Скільки? 5000. Як тебе? Да. І другий. Також. Все. Тепер бобри самі себе збирають. Починають збирати. Буде третій, буде ще один. Звісно, не довгенько, но походу у нас що тут? Ну, подивимося. Так. Що у нас тут? Ще досі не зібрали ці баклажани? У мене тут плани горять. Так, отже, нам тут треба буде багатенько що поробити. Тому що ми сюди будемо таскати? Нам треба дошки. Нам треба... Кого? Так, це ми прибираємо екстракт і... Так, екстракт, дошки і вибухівка. Це все нам потрібно. Так, тут просто підриваємо. Тут ми будуємо. Давайте з землею просто тут відсипемо, як варіант. А тут трубомобілем підемо. Давай трубомобіль. То будуємо до сюди. Потім у нас буде підкопи. Так, що тут у нас? Об'єкт знаходиться надто далеко. Як так? Ага, доріжку забули побудувати. А як тоді вони оцю частину будували? Ага. Все. Будівництво пішло. Так, скільки вам ще ці баклажан... У вас що, баклажан пріоритет? Ага. А нічого, що... Ну, а пріоритет же баклажан. А, уже. Ох, Тобто мені не вистачає цих доставщиків. Чудесно, де ці? Ні, тут можна двох зняти. Тут уже всі. Я 24 години на добу. Так, давайте. Метал, що тут? Скоро метал. А, ось куди вони ділися. Давайте одного тут приберемо. То й не двох. Доріжку так от зробимо. Може, трохи швидше їм буде таскати. Так. Це є. Голови ботів 3. То все є. Так. Щось повільно не. О, третій зібрався. Так, і на третьому. У мене ще 4 місця вакантних. Ще потім сюди 2. Так, а що в нас тут? Баклажани зібралися? Чи досі ні? Ну, місце для них є. Так, пріоритет вантажника для цієї будівлі. Я вже не знаю, що. Так, повичищайте склади їм. О, вичистили. Так, на ферми, походу, треба ставити пріоритетність. А що тут у нас? Ага, у нас ще одна ферма не працює. Чудесно, просто чудесно. Так, це поки призупиняємо. Так, ферма, що тут? Та теж треба вивозити все. Просто-напросто вивозити, і щоб ці Так. Блін, ні, з такими темпами Бог з ним. Баклажанів, я так розумію, у нас багато. Високий пріоритет. Я то думав, чого деякі блогери люблять познищувати, а не дочекатись. Так, і тут вже повертаємо в нормальний режим. І нічого з цим не будемо робити. Так. Бо з усіма приколами у нас багато часу йде. Так що до наступної зустрічі.